Всі ми, будучи мешканцями Тростянця, повинні любити наше місто і бажати бачити його гарнішим. Однак, на жаль, наша думка часто не співпадає з думкою тих, хто вчиняє ті чи інші дії, які шкодять благоустрою нашого міста. Як розповіла директор комунального підприємства «Чисте місто», за останній рік вандалізму не поменшало.
Уважаемые жители города Тростянца, берегите труд других людей, таких же жителей города Тростянца, и которые работают на нашем предприятии КП «Чисте місто». Сажаем, копаем, ремонтируем, бьют, ломают. І такі приклади. Дитячий майданчик на цукрозаводі. Огорожа розбита, 12 прольотів, розбита, ну не знаю, чи ногами, чи руками, чи може й молотками, як її били, хто її били. Садили рози на площі 40-ї армії, на меморіалі у парку Чайковського. Ті рози, що виграв наш мер города Юрій Анатолійович. Значить, де ще можна красти рози? На меморіалі 20 штук роз викражено. Біля танка на площі 40-ї армії 20 штук роз до єдиної усі викражені. В цьому році закупляємо нові сорта троянд, красиві названня і самі по собі, там і розові, і темні, бордові, і з оттенками різними, і всередині, і на кінці лепестка. В цьому ж році уже посаджено біля танка 40-ї армії 46 штук, уже 18 штук немає. Кожен день 9, 9, 18 штук немає. Далі, в парку Чайковського лавочки ламають, ламають дитячі майданчики, б'ють доски, крадуть, ламають доски, огорожу на пляжному футболі і також на трибуні лавочки ламають, ламають лавочки на площі 40-ї армії. На площі 40-ї армії за рік 4 лавочки побито, но лавочки б'ються в різних містах. То вище танка, то туди ближче до вокзалу. Вандалізм процвітає. Дерева крадуть, дерева ламають, оті колишки, які приставлені до новопосаджених саджанців, ламають, витягують.
Ну, опять хочеться ж обратитися, що бережіть все те, що для вас робиться, і бережіть труд тих людей, які тут працюють.
Уявіть собі, які кошти витрачаються з міського бюджету, а значить із нас з вами, на відновлення поломаних лавочок чи зламаної огорожі.
У 2014 році видатковою частиною бюджету у нас були передбачені кошти на, скажімо так, для несвідомих громадян, які руйнують по нашому місту об'єкти благоустрою, це лавочки, урни, там, ліхтарі, квіти, ну, таке все інше. Значить, ми витратили 64,3 тисячі гривень на ці кошти. Звісно, що це, ну, дуже якраз є великою сумою на дані речі, і ця сума коштів могла б бути витрачена, ну, я вважаю, більш раціонально ще і з більшою користю для громадян у нашому місті. Це є саме, ну, такі об'єкти, як я називав вже, це і лавочки в парку, автобусні зупинки, це і встановлення додаткових урн по місту, скажімо, висадження квітів також на клумбах по місту. Все те, що стосується благоустрою нашого міста, ці кошти саме могли б бути направлені на ці цілі. Якщо брати у порівнянні ті самі урни, це їх було б там близько 60 штук. Якщо автобусні зупинки по цінам минулого року, там близько півтора десятки автобусних зупинок можна було встановити. Якщо це є, скажімо, порівнянні з тротуаром, ну, для мешканців, це міг би бути на якомусь із мікрорайонів збудований ще один додатковий тротуар. З метою якраз зменшення впливу цих громадян, вчинення ними несвідомих цих дій, які безпосередньо направлені на руйнування наших об'єктів благоустрою. В нашому місті було вже встановлено камери відеоспостереження, це у центральному парку імені Чайковського і камери, скажімо, які направлені на об'єкт нашої архітектури, це Круглий двір і Алею закоханих. У 2015 році також у нас заплановані кошти, ми плануємо додатково ще встановити дві камери цього відеоспостереження. Вони будуть виконувати функції якраз стеження за об'єктами благоустрою, вони будуть тут в центрі міста і на вокзалі, так як ми маємо випадки, скажімо так, крадіжки квітів, які вже в цьому році були посаджені, близько 20 штук вже їх немає за два рази. Це також наносить шкоду. Ну і, мабуть, якимось, скажімо так, напряму чином це вплине саме на заходи попередження саме руйнування цих об'єктів благоустрою. Також по місту ми встановлюємо таблички, на яких зазначено, що ведеться відеоспостереження, щоб люди дійсно розуміли і бачили, що за об'єктами є стеження і їхні дії незаконно вчинені можуть нести відповідні наслідки.
І хоча, як зазначив заступник міського голови, ведуться заходи для зменшення вандалізму в місті, все ж багато чого залежить від самих мешканців. Тростянчани, любіть своє місто!